Гадаю, ви колись брали нік, чи свій, чи якогось свого улюбленого ютубера і ставили його як сід свого нового світу. І тоді ви перевіряли, наскільки ж він буде топовим. Іноді везло, іноді ні. Через що і я вирішив перевірити, як же буде виглядати мій нік у різних версіях Майнкрафту. Перевіряти я буду на найновішій версії Java Майнкрафту, тобто 1.21.4, на найновішій версії 1.21.51 для Bedrock, а також версії 1.9 для Java і для Bedrock. Що з цього вийде? Чесно, не знаю. Ну я надію, що вийде щось нормальне і в мене будуть ніфігові сіди з мого ніку. Bedrock нік буде приховуватись. Потрібні версії, як ви бачите, я вже скачав як 1.9, так і 1.21.4. Ну і логічно, що Bedrock, він в мене там поки що тільки на найновішу версію, потім уже я скачаю на стару. Що, реально я? На спавні недалеко від нас є великий вишневий гай. Доволі красивий, не спорю. А під вишневим гаєм ще й велике село, тільки шкода, що без кузниці, як я бачу, але нічого. З ким не буває. Також недалеко від села є аванпост, у якому є голем і 2 чи 3 елея. Ну, як я бачив. 2 чи 3. Та 3. А також 2 орнамента. Це вже доволі багато. Також на цій курсі є зруйнований портал, в якому, в принципі, ніфіга немає, на жаль. Але що ж там під землею у нас? А під землею у нас великий творець випробувань. Не те, що великий, він на спавні майже. Десь, вроді, в сотні блоків від нього. Та, в сотні блоків від спавну він знаходиться. Великий він причому.
Що я можу сказати по сіду? Сід чудовий, навіть не чудовий, прекрасний сід, якраз для виживання. І не те, що для виживання, можна просто взяти тут, зробити що завгодно, і це буде просто шикарно тут виглядати. Плюсом великий дворець випробувань. Можна залутати стільки всього. Занадто всього. І цей світ разом з версією нас зустрічає тим, що тут не настроєне мені зручне управління. Ну що за халя? Добре, менше з тим. Світ нас, в принципі, нічим і ніким не побалував. Ну, хіба що шикарну оптимізацію на чанки. Оце взагалі єдиний подарунок. Ну тут нічого говорити. Тільки заради болоту можу щось сказати. Та ну. І тут нас чекає похожа ситуація, як і на Java. Великий вишневий гай, і коло нього десь село. Село також велике, навіть з кузнею. А кузня взагалі просто ідеал для любого хардкорщика. Там є фул желізка і повно заліза. Оце так, да. Далі ще десь тут має бути ще одне село, як я знаю. Тільки здалося би кордин взяти. О. Село. Ще одне. Також недалеко від спавну. Ну, але трохи далі. І в ньому вже кузні нема. Вже пусто, вона забагана взагалі. Тут стовп одиночка і церква стоїть, не дякую. Це шедевр просто, не спорю взагалі.
А також ще й за нами було село ще одне. Там також є кузня, але інакше. Не знаю, що там є, не перевіряв. Оптимізація бедрока — це якийсь трешак. Але в той же час тут є також дворець випробувань. Також недалеко від спавну. Але трішки далі, ніж перший. Також сотні координат. Ну і також великий, знову кажу. А також те, що побачив вже пізніше, це підземний портал. Також зломаний, так ще й з фігньою від скрині. Цей світ на рівні як на Java, тої ж версії, тому, в принципі, моя думка логічна. Це були найдовші 173 мегабайта в моєму житті. І тут мене ця версія вирішила побалувати тим, що тут немає F11. Ну, тому будемо створювати без цього. А ви дивіться, яка в мене погода зараз на вулиці. Яка година? В що граю? І, як мені здається, тут нічого цікавого також немає. Чому, за що, якого хрена? Жорстоко. Занадто жорстоко. А хоча ні, окрім болота, тут є піраміда, в якому навіть 3 золотих яблука є. І більше нічого.
І єдине, чим світ порадував, це болотом на спавні і пірамідою на спавні. Оце так де. Що ж можу сказати за 1.21.4? 1.21.4 якраз показала себе просто шикарно. В цьому світі хочеться виживати, грати, і взагалом він просто шикарний. Просто ставлю 10 з 10. Нічого більше. І нічого менше. 1.9 показала себе дуже хреново. 4 з 10. Четвірка просто через болото на спавні. Бедрок 1.21.51 теж себе показав чудесно, особливо ще своїми трьома селами на спавні. Це шедевр, просто 10 з 10. Нічого більше і нічого менше. А от версія 1.9 Бедрока, яка насправді є 1.13 Java. Якби так дивно не звучало, що це все дивно звучить, але що поробиш? Щось просто за піраміду. Все. Старі версії Майнкрафта мене не побалували, ну але з вами був Фріз, а ми прощаємося.